Сонечки, давайте порівняємо план наш як людини, яка знаходиться ще в голові і під'єднана до програм старого світу, навіть, можливо, позитивних програм, і божественне творіння в потоці. То наше вище тіло, яке ми є, і план цього нашого світлового тіла. Звісно, той план самий найкращий. Але ми не завжди ще готові до цього божественного плану. І тому починаємо будувати свої плани людські. І дуже ми з вами розстроїмося, і коли на ці плани рушаться. І не бачимо дуже часто те, що Бог має на нас інакші плани, набагато краще, ніж ми собі можемо уявити. Так, ми зразу не бачимо цього плану. Нам хочеться зразу бачити, що саме оце, так, то, що там щось не сталося, що ви собі запланували по-людськи, не сталося. Але ми не бачимо вищого божественного плану. І я завжди раджу, і сама так роблю, просто коли щось відміняється, щось відбувається, руйнується, якийсь ваш план, любий. Попробуйте сказати: слава Богу за все, все в божественній волі, віддаюся, просто відпустіть. Я віддаюсь вищому божественному плану Всесвіту, матінки Всесвіту і божественному плану Творцю, абсолютно. Все відпустіть і все проявляйте свій вищий план. Тому що вищий план, він набагато краще, набагато це навіть не то слово. Тобто це безкінечні можливості, це те, що може саме найкраще стати. Тому що наш розум людський, він обмежений нашими програмами людськими, тими, що тільки знаходиться. Тобто є певні обмеження, він постійно буде в цих обмеженнях, тому що така його природа. А наш безкінечний божественний план, він не має обмежень, так як і абсолют, він не має обмежень. Тобто ми можемо мати просто необмежені тут можливості. Сонечки, уявляєте, як ми постійно самі себе стримуємо. Ми постійно кажемо, ой, це не для мене, це не можна, це... Тому що ми не віддаємося оцій нашій вищій божественній волі. Тобто це наше вище тіло, це не хтось чужий. Це абсолютно тіло наше. І матері Всесвіту також наше тіло, це наша свідомість вища. А якщо приєднатися до неї, розширити свідомість і проявляти нашу вищу справжню істинну волю, то ви побачите, сонечки, що у вашому житті почнуть відбуватись такі події, ви зможете взагалі все. Все, що вам потрібно, ви будете мати і творити, і будете жити радісно. Тому що перестанете хвилюватися, чи збудеться ваш план, чи не збудеться. Чи вийде так, як ви собі запланували, чи ні. Отак, мої любі сонечки, так працює Всесвіт.